До одного з під'їздів новобудови веде показувати придбану місяць тому квартиру її власник Павло Костін.
Ось ця квартира моя на п'ятому поверсі. Проходьте. Вона не дуже величка, 57 метрів, але своя.
Виїхавши з Макіївки в 2014-му, орендували помешкання в різних областях, розповідає Павло. Каже, його 11-річний син весь цей час мріяв про власну кімнату і про собаку.
Його мрія – собака. А на орендованих квартирах животних не дуже полюбляють, тому купимо собаку. Він питає кожен день, яку, коли.
Квартиру обирав майже 3 місяці, розповідає, придбав у кредит під 7% річних. За умовами програми житло має бути введене в експлуатацію протягом останніх 3 років.
Ці забудовники не співпрацюють з єОселею. Приходиться шукати у власників, хто вже купив у забудовника, у нього перекупляти квартиру.
Та й власники не поспішають продавати квартири позичальникам, розповідає директорка агенції нерухомості Ірина Чекмарьова.
Багато будинків, які здані в експлуатацію, ну, буквально там в минулому році, в позаминулому році, є з чого вибирати. Питання конкретно стоїть до того, що власники бояться цих державних програм. Їх лякають багато факторів, і в основному це розрахунок в гривні на рахунок і що не можна зняти кошти.
Зі свого боку, потенційні покупці квартир бояться ризиків, розповідає пані Ірина.
Дуже багато хто боїться, що припиниться фінансування і що банк тоді виставить рахунки по тим відсоткам, по яким вони взагалі іпотеку видають без державного фінансування. Ризиків немає. Є додаткові розходи, так, бо це договір іпотеки, бо це страхування житла, страхування життя. Є багато нюансів, але про всі ці нюанси можуть розповісти працівники банку.
Державна програма «Доступна іпотека 7%» діяла і до початку повномасштабного вторгнення, розповідає заступник директора обласної дирекції Укргазбанку Олег Янголь. Каже, програма 2022 року лояльніша.
До війни діяла державна програма 7% з певними нормами. Вона трошки, ну, скажімо так, причесали її, зробили трошки інші правила, чуть-чуть інші. А глобальна програма називається «Доступна іпотека 7%». 3% – це для пільгових категорій, а так 7% для всього населення. Бо, наприклад, якщо ти був серед пільгових категорій, ну, наприклад, був лікарем, а потім перейшов в іншу сферу, став ФОПом, наприклад. Ти вилітаєш з тройки, але ти залишаєшся в сімці, ти платиш далі 7%.
Окрім пільгових категорій позичальників, основна різниця між цими програмами – вимоги до житла, пояснює Олег Янголь.
І 7% програма трошки складніша щодо вимог житла. Програма доступного житла «єОселя» направлена не для збільшення ринку продаж, а для запуску економіки. Тому 7% програма орієнтована на нове житло. Там є вимога 3 років. Не старше 3 років Введення в експлуатацію.
Зі слів Олега Янголя, за час дії програми банки-партнери видали 95 кредитів. Скільки із них під 7 чи 3%, говорить, не розмежовують, оскільки станом на сьогодні це єдине іпотечне кредитування. Вікторія Будавіцька, Олег Кураш, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.